У Горішніх Плавнях на полі ЗОШ номер 6 триває футбольний турнір «Himars Cup», який зібрав аматорські команди та трохи пожвавив футбольне життя міста. Матчі проходять у цікавій боротьбі та збирають чимало вболівальників.
Ідея з'явилася, то що в місті на даний момент час така ситуація, там турнірів ніяких немає, то з'явилася така ідея організувати турнір, щоб хлопці чуть відволіклися, пограли та отримали трошки задоволення. Та і вболівальники теж прийшли та отримали якесь задоволення від побаченого.
Футбольний турнір «Himars Cup» перервав тривалу паузу, яка через війну виникла у аматорських футбольних команд міста. Протягом турніру усі присутні можуть робити благодійні внески на підтримку Збройних сил України.
Дуже гарні змагання. Да, це важкий час, в Україні війна, але ці змагання в першу чергу для того, щоб ми могли назбирати благодійні кошти від глядачів, від команд для наших Збройних сил України. Давно вже не грали на такому рівні змагательному, дуже соскучились за цим, тому дуже вдячні організаторам і бажаємо всім без травм, гарних ігор і гарних голів.
Поточного тижня завершилися матчі першого групового етапу. В залежності від місця, яке команди посіли, вони потрапляють до відповідної групи.
У нас приймає участь 9 команд. Ми зробили таку систему: три групи по три команди, і потім у нас буде три ліги: золота, срібна і бронзова. Тобто перші місця грають в золотій лізі, другі в срібній, треті в бронзовій лізі. І матчі будуть в два кола проходити, тобто ще по 4 гри у кожній команді буде. Я думаю, всі награються, у кожній команді буде по 6 ігор за турнір, тобто протягом місяця, ну, буде йти турнір.
Одним із центральних поєдинків цієї частини турніру була гра між командами Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат та Гірник Ю-30+, у якій зібрані вихованці ДЮФК «Гірник Спорт» різних років. У кожній команді грають 7 польових гравців плюс один воротар.
Непривычно, 7 плюс 1 граємо. Вот. Штучне покриття, нічого нового, в принципі. А так, жарко дуже. Вот. А так, всі в равных условиях, так що, ну, аби грати, неважно, де, як, скільки, аби грати в футбол, отримати удовольствие, емоції. От, в цей нелегкий час це треба робити, якісь такі змагання. Так що це приємно, що є такі змагання, що можемо участвувати.
У грі із ЄГЗК команда «Гірник Ю-30+» першою відкрила рахунок. Роман Солошенко виконав прицільну передачу, а Олександр Чернушенко п'ятою відправив м'яч у ворота. З мінімальною перевагою «Гірника» команди пішли на перерву. У другому таймі рахунок подвоїв Артем Линець, якому вдався ось такий прицільний удар. І це 2-0 на користь вихованців ДЮФК «Гірник Спорт». Але команда ЄГЗК не здалася і зуміла зрівняти рахунок. Спочатку Андрій Єлсуков відіграв один м'яч з пенальті, а потім у одній із наступних атак команда ЄГЗК зрівняла рахунок 2-2.
Здавалося, інтрига у матчі відновилася, але «Гірник Ю-30+» переломив хід поєдинку та забив ще 4 м'ячі.
Враження позитивні, хлопці всі раді, довольні. Емоції, як бачите, на полі, не передать словами.
Наскільки важким сьогодні матч був?
Кожен матч важкий. Поки вони не розкрились, не почали забивати голи, не почали щупати їхні слабі місця. Тобто команда хороша, сильна.
Перемога із рахунком 6-2 вивела гірників до золотої групи, а команда ЄГЗК виступатиме у срібній. Сюди футболісти потрапили після непростого матчу із гідним суперником, яким є команда «Гірник Ю-30+.
Дуже сильна команда. Вони всі, більшість виконавці Гірника Спорт грали на професіональному рівні, тому дуже важко грати з такими гравцями. Але це дуже цікаво і це для нас якийсь досвід. Ну і два голи забили, тому це теж результат. Тому дякую команді супернику, дякуємо своїм хлопцям, гарна гра.
Турнір «Himars Cup», який проводиться на підтримку Збройних сил України, продовжується, і на наступній стадії змагань глядачів очікують дуже цікаві та інтригуючі поєдинки.